Доброго серпневого дня! Мене звати Світлана і я вас вітаю на своєму каналі ШІДІ-РІДІ-ДАНА. Шановні українці, ми сьогодні святкуємо День прапора, а завтра святкуємо, будемо святкувати День Незалежності нашої України. Тож прошу до перегляду коротенького нашого привітання. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! О мужній народе, ми боремося нині, щоб перемога до нас уже прийшла. Жовтий цвіт неповторний і небо прекрасне, за ці кольори нам дорожчих нема.
Вишите колосся і калиною, вигойданим співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. Щоб нашу мову колискову зуміли всі ми зберегти і в лиху для, гана- для нас годину наш прапор з гордістю нести.
І я, українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. І я, українка, живу в Україні, на вільній єдиній своїй батьківщині, де все мені рідне, річки і ліси, степи і глибокі ставки. Я українець, не хоча не великий, родився у Карпатському краю. Люблю Україну, як матінку, в серці своїм збережу.
Шановні українці, сьогодні ми святкуємо День Державного прапора, День нашого українського синьо-жовтого прапора. І дуже хочеться, щоб цей наш найрідніший прапор замайорів у кожному куточку нашої України, нашої прекрасної, чудової, співучої, незалежної України. Шановні українці, а завтра ми святкуємо день народження нашої України. Слава українському народові! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!